Миру Божого, дорогоцінні! Сьогодні хочу поділитися з вами, чому я знаходжуся в церкві Слово Боже. До приходу в церкву Слово Боже я шукала Бога в різних церквах. Сама молилася, сама читала Біблію також, але в моєму житті була повна розруха, тому що гріхи переповнювали чашу. І я розуміла, що без священника, без живої церкви я не вибралась без цієї ями. Моє здоров'я було на грані, моя сім'я була на грані розлучення, купа боргів. Голова повна блудів, тому що слухала всіх підряд, наповнювалася різною інформацією, шукала вирішення питань через різні лекції, слухала різних священників. І мене це ще більше наповнювало страхом, депресією. А душу я намагалася заспокоїти алкоголем, викурювала мінімум пачку цигарок в день, проскакували навіть наркотики, курила коноплю, але від цього ставало ще гірше. І потім я стала просити Господа звільнити мене від рабства, від залежностей, і просила пізнати істину. Бог постукав до мене через мого наставника, через розсилку. І зараз я повністю вільна від залежностей, від боргів. Моє здоров'я, слава Богу, сім'я ціла, борги погашені. І все тому, що в живій церкві живий дух. А там, де дух Господній, там свобода. Я знайшла істинний сенс життя. Це саме головне – пізнавати Бога, істину, джерело щастя. І дійсно, через служіння, через любов до Бога і до ближнього я стала щасливою. І я запрошую вас сьогодні, якщо ви потребуєте дійсно духовної підтримки, молитви, пізнавати Бога, напишіть мені, і я допоможу вам приєднатися до живої церкви. Амінь.